Вітаю вас, дорогі слухачі! Сьогодні ми продовжимо вивчати соборне послання апостола Якова. У цій передачі ми знову звернемося до осудження апостолом гріха упередженого ставлення до людей. Давайте разом прочитаємо 8-13 вірші другого розділу цього послання. Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього як самого себе», то ви робите добре. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. Бо хто всього закона виконує, а згрішить в одному, той винний у всьому стає. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. Апостол Яків знову пише, що упередженість є гріхом проти Божого закону, вона суперечить самій його основі – любові до ближнього як до самого себе. Багатьом віруючим, як тоді, так і сьогодні, здається, що упередженість не є аж таким великим гріхом. Однак апостол пояснює, що порушити одну заповідь Божого закону означає стати винним у невиконанні всього закону. Закон Божий подібний до ланцюга з 10 ланок. Поруште одну ланку, і ланцюг розірваний. Бог не дозволяє нам дотримуватися тих частин Божого закону, які нам подобаються, і порушувати інші. Бог заборонив перелюб, але Він же заборонив і вбивство. Людина може не бути винною в перелюбі, але вчинити вбивство. Чи порушує вона закон? Звичайно, так. Дух закону полягає в тому, щоб любити ближнього свого, як самого себе. Перелюб так само порушує його, як і вбивство, і упередженість. Якщо ми чинимо будь-який з цих гріхів, то ми не дотрималися закону Божого. Тут ми повинні звернути увагу на важливий напрям міркування апостола Якова. Питання полягає в тому, чи перебувають християни під законом, чи ні. Адже ставити віруючого під закон як правило життя значить увійти в суперечність з іншими місцями Нового Завіту, які наголошують, що християни не під законом, але під благодаттю. Чому ж тоді Яків торкається проблеми закону для віруючих? Насамперед зауважимо, що християни не перебувають під законом як під правилом життя. Христос, а не закон, ось зразок для усіх віруючих. Де є закон, там має бути й покарання. Покарання за порушення закону – смерть. Христос помер, щоб понести покарання за порушений закон. Тепер ті, хто вірою перебувають у Христі, знаходяться поза законом і поза покаранням.
Однак при цьому нам треба пам'ятати, що деякі принципи закону мають вічну цінність. Ці заповіді стосуються усіх людей. Ідолопоклонство, перелюб, вбивство, крадіжка в самій своїй основі гріховні для усіх людей. Крім того, 9 із 10 заповідей повторюються в новозавітніх посланнях. Єдине, що не повторюється, це заповідь щодо суботи. Ніде не йдеться про те, що християни повинні дотримуватись суботи, бо ця заповідь швидше церемоніальна, ніж моральна. Потрібно згадати, що 9 заповідей, повторених в посланнях, даються не як закон, а як керівництво праведності для народу Божого. Іншими словами, Бог не говорить християнам: якщо вкрадете, то будете засуджені на смерть. Або якщо вчините аморальний вчинок, то втратите спасіння. Швидше Бог каже: я спас вас по своїй милості. Тепер я хочу, щоб ви жили свято з любові до мене. Якщо ви хочете знати, чого я чекаю від вас, то пошукайте це в Новому Заповіті. Там ви знайдете повторені заповіді. Ви знайдете також вчення Господа Ісуса, котре закликає до більш високих норм поведінки, ніж ті, які передбачені законом. Тож насправді апостол Яків не повертає віруючих під закон. Він не говорить, якщо ви чините упереджено, то порушуєте закон і таким чином заслуговуєте на смерть. Яків каже, як віруючі, ви відтепер перебуваєте не під законом рабства, але під законом свободи, свободи робити те, що правильно. Закон Мойсея вимагав, щоб ви любили свого ближнього, але не давав вам для цього сили і засуджував вас, якщо ви зазнавали невдачі. За благодаті вам дарується сила Божа, щоб любити свого ближнього. Ви робите це не для того, щоб отримати спасіння, але тому, що ви вже спасенні. Ви робите це не тому, що боїтеся покарання, а тому, що любите того, хто вмер за вас і воскрес. Це правило стосується усього нашого життя, наших слів і наших вчинків. І у мові, і у ділах віруючий повинен уникати упередженості. Таке порушення закону свободи буде засуджене Христом на суді над церквою. Саме у світлі цієї істини слід розуміти слова «бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя, милосердя бо ставиться вище за суд». Пам'ятаємо, що Яків звертається до віруючих. Тут мова не йде про вічне покарання. За всі гріхи вже було заплачено на Голгофському хресті. Питання полягає в тому, чи вважає Бог нас, що живемо у цьому світі, своїми дітьми. Якщо ми не проявляємо милосердя до інших, то чи перебуваємо ми взагалі в спілкуванні з Богом? Можливо, ми відступили від Нього і тому нас чекає покарання?
Слова «милосердя, бо ставиться вище за суд» можуть означати, що Бог волів би чинити милосердя, а не гніватись на нас. Милість звеличується над судом, бо вона завжди вища, ніж суд. Тут також мається на увазі, що якщо ми милосердні до інших, то можемо не боятися суду Божого, але якщо ми не проявили милості до тих, кого по справедливості могли б засудити, то і нам не буде виявлена милість. Якщо ж ми проявляємо милосердя до інших, то суд, який в іншому випадку міг би впасти на нас, буде замінений на милість. Тож, дорогі слухачі, давайте перевіримо себе, чи не упереджені ми у ставленні до інших людей? Чи однаково добре ми ставимось до одноплемінників і до представників інших рас чи національностей? Чи не буваємо ми більш люб'язні з молодими, ніж зі старими? Чи не трапляється так, що ми більше відкриті до спілкування з красивими людьми, ніж з негарними або скромними? Чи не воліємо ми надавати підтримку помітним людям, а не тим, хто порівняно невідомий? Чи не уникаємо ми людей з фізичними немочами і чи не шукаємо товариства сильних і здорових? Кому ми віддаємо перевагу – багатим чи бідним? Відповідаючи на ці запитання, будемо пам'ятати, що як ми ставимося до тих, кого вважаємо найменш значущими, так ми ставимося і до нашого Спасителя Ісуса Христа. Подумайте про це. Давайте разом прочитаємо 14-20 вірші другого розділу цього послання. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: «Ідіть з миром, грійтесь та їжте», та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Так само й віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь: маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Цей текст є одним із найбільш цікавих і водночас складних у всьому посланні. Дехто з читачів Біблії вбачає конфлікт між вченням Якова про виправдання ділами і твердженням апостола Павла про виправдання вірою. Цим текстом іноді зловживають, намагаючись підкріпити ним думку про те, що спасіння можна отримати вірою, а також ділами. Іншими словами, ми повинні повірити в Ісуса як в нашого Спасителя, але цього начебто недостатньо. Ми повинні також додати до Його відкуплення наші власні діла милосердя і праведності.
Щоб глибше усвідомити помилковість такої позиції, ми повинні зрозуміти, що є декілька аспектів виправдання. Зокрема, Слово Боже ясно наголошує, що ми виправдані Богом по благодаті. Це означає, що ми не заслуговуємо на виправдання, але Бог дарує його нам зі своєї любові. Ми виправдані також вірою, тобто через нашу відповідь на благодать Божу. Вірою ми приймаємо дар Божої благодаті. Віра – це те, що привласнює собі звершене для нас Богом. Ми виправдані також кров'ю Христовою, яка є платою за наше виправдання. Тягар гріха був оплачений дорогоцінною кров'ю Христа, і тепер Бог може виправдовувати грішників. Однак апостол Яків також додає, що ми виправдані ділами. Діла – це зовнішній доказ достовірності нашої віри. Вони служать зовнішнім виразом того, що інакше було б невидимим. За ними ми можемо судити, що людина справді виправдана Богом через віру. Тобто тут немає жодного протиріччя. Ці твердження становлять собою різні аспекти однієї тієї ж істини. Благодать – це принцип, на підставі якого Бог виправдовує, віра – засіб отримання її людиною, кров – ціна, яку Спаситель мав заплатити, а діла – це результат виправдання. Апостол Яків наполягає, що віра, не підкріплена добрими ділами, не спасає. У тексті є два ключі, які допомагають зрозуміти нам цей вірш. Насамперед, Яків не запитує, яка користь, брати мої, коли хто має віру. Він каже, яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру. Іншими словами, сенс не в тому, що справді віруюча людина все ж таки може бути неспасенною. Яків описує людину, яка лише називає себе віруючою. Вона каже, що має віру, але ніщо в її житті не вказує на це. Другий корисний ключ зазначений у питанні, яким завершується 14-й вірш. Чи може спасти його віра? Іншими словами, чи може така віра спасти? Якби у Якова запитали, яку віру він має на увазі, він вказав би на першу частину вірша. Він говорить про так звану віру, не підкріплену добрими справами. Така віра, дійсно, нічого не варта. Це одні лише слова. У наступному тексті апостол ілюструє даремність слів без справ. Мова йде про двох людей. Один не має прожитку і одягу. У іншого є і те, і інше, але він не бажає поділитися ними. Вдаючи з себе великодушну людину, багач говорить бідному братові: «Іди з миром, грійся та їж». Але він не поворухне і мізинцем, щоб зробити це можливим. Наскільки праведні його слова? Вони нічого не варті. Вони не насичують і не зігрівають тіло. Так і віра, коли діл немає, мертва сама по собі. Віра без діл не справжня, це одні лиш слова.
Як бачимо, апостол Яків не навчає про спасіння і вірою, і ділами. Вчити так значить применшувати голгофську смерть Господа Ісуса Христа. Якби ми спасалися вірою, а також ділами, то було б два Спасителі – Ісус і ми самі. Але Новий Завіт однозначно стверджує, що Христос – єдиний Спаситель. Яків наголошує, що віра тільки на словах не спасає. Спасає та віра, яка дає життя добрим справам. Іншими словами, справи не корінь спасіння, а плід. Вони не причина, а наслідок. Діла, про які пише апостол, означають послух людині Христу, плоди християнського життя. Ще раніше він підкреслював, що віруючі люди повинні постійно дивитися в слово правди і виконувати його. Він особливо наголошував на важливості турботи про сиріт та вдів, а також писав, що справжня мудрість проявляється у добрих ділах і милосерді. Таким чином, мова йде про такі діла, які втілюють в життя царський закон любові, згідно з яким Бог оцінить життя віруючих людей після смерті. Апостол Павло також постійно підкреслює, що християнин створений для добрих діл, а його віра є спасительною тільки тоді, коли вона проявляється у щоденному послуху Христу. Справжня віра і добрі діла невіддільні. Апостол Яків показує це на прикладі дискусії між двома людьми. Перша людина, дійсно спасенна, передає цю розмову. Друга стверджує, що має віру, але не може підтвердити її добрими справами. Ми могли б перефразувати їхню бесіду. Так, може справедливо сказати перша людина. Ти говориш, що маєш віру, але не маєш справ, щоб довести її. Я стверджую, що віра має бути підкріплена справами. Доведи мені, що ти маєш віру без добрих справ. Ти не можеш цього зробити, адже віра невидима. Єдиний спосіб переконати інших, що ти маєш віру, це жити, виявляючи її. Я покажу тобі мою віру від діл моїх. Ключ до цього вірша знаходиться в слові «покажу». Показати віру можна тільки ділами. Формальне визнання віри – це лише розумова згода з відомим фактом. Така інтелектуальна згода не накладає на людину жодних зобов'язань і не змінює життя. Недостатньо просто вірити в існування Бога. Це, звичайно, важливо, але цього недостатньо. Навіть демони вірують в існування Бога і тремтять при думці про покарання, яке їх очікує. Демони вірять у факт існування Бога, але не коряться йому. Це не спасаюча віра. Коли людина дійсно вірить в Бога, ця віра накладає певні зобов'язання на все її життя. Іншими словами, віра без діл мертва. Така віра нікого не може спасти, вона не приносить підтримки у важкі часи. Бог очікує від кожного з нас живої віри, яка щиро покладається на нього і втілюється в кожному кроці нашого життя.
Давайте разом прочитаємо 21, 26 вірші другого розділу цього послання. Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівника свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося Писання, що каже: Авраам же вірував Богові, і це йому зараховане в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою випустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. У попередніх текстах свого послання апостол Яків пояснює читачам, що лише та віра, яка проявляє себе в ділах, є справжньою або живою вірою. Тепер він наводить два старозавітніх приклади віри, підкріпленої ділами. Перший приклад про Авраама, а другий про Рахав. Контраст між цими персонажами дуже різкий. Авраам – одна з головних дійових осіб Біблії, а Рахав з'являється лише в одному епізоді. Авраам – батько віруючих, Рахав – чужинка. Авраам – шановний патріарх, а Рахав – жінка з сумнівною репутацією. Авраам – чоловік, Рахав – жінка. Як це часто буває, такий контраст доводить до нашої свідомості всеосяжний характер твердження, яке охоплює всі можливі типи людей, починаючи від Авраама і закінчуючи Рахав. Яків пише, що Авраам виправдався ділами, поклавши свого сина Ісаака на жертівник. Щоб побачити цю істину в належній перспективі, давайте звернемося до 15 розділу книги «Буття». Після покликання Авраама Бог пообіцяв йому незліченне потомство. Авраам, однак, чітко розумів, що з людської точки зору це практично неможливо. Проте, за словами апостола Павла, він не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство, але зміцнився в вірі і віддав славу Богові і був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв, тому й залічено це йому в праведність. Ми читаємо, що Авраам повірив Господу, і Бог залічив йому це в праведність. Авраам був виправданий, повіривши Богу. Однак віра Авраама зазнала випробування очікуванням, яке розтягнулося на 25 років, поки не народилася обіцяна Богом дитина. Через деякий час після народження Ісаака Бог піддав віру Авраама ще одному суворому випробуванню. Але і цього разу у Авраама не було і тіні сумніву.
Зауважмо, Ісаак був єдиним спадкоємцем Божих благословень про потомство. Тобто, обітниця Бога, що в Авраама буде незліченне потомство і в ньому благословляться всі народи, залежала тільки від цього єдиного хлопчика. І ось Бог звелів Аврааму принести його в жертву цілопалення. У 22 розділі книги «Буття» показана віра Авраама в дії. Прийшовши на місце майбутнього страшного жертвоприношення, Авраам пропонує слугам залишитись внизу і бере з собою на гору одного Ісаака. Він звертається до слуг: «Сідайте собі тут, а я і хлопець підем аж туди і поклонимось, і повернемося до вас». Авраам вживає три дієслова у формі першої особи множини: «підемо», «поклонимося», «повернемося». Але між другою і третьою дією Ісааку належало не тільки загинути під жертовним ножем, а й тіло його повинно було згоріти в полум'ї жертовного вівтаря. Послання до євреїв вказує на невисловлене уповання Авраама. Він думав, що Бог має силу із мертвих воскресити його сина. Яків, єдиний з усіх авторів Нового Завіту, згадав дуже цікаву деталь розповіді про віру Авраама. У 6 вірші 15 розділу книги «Буття» сказано, що Господь вже переконався, що Авраам повірив йому і тому залічив це йому праведність. Бог назвав Авраама праведним на тій підставі, що він вірив у обітниці Божі. Але коли Авраам стояв із занесеним над сином ножем, Господь зупинив його такими словами: «Бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога». Хіба Господь, який знає все, не знав про це з самого початку? Тут, як і в багатьох інших місцях, Біблія описує нам думки Бога так, немовби він також був людиною. Завіса Божих таємниць відкривається до рівня нашого людського розуміння, і ми можемо по-справжньому оцінити значимість всього, що відбувається. Коли ми усвідомлюємо, що думає Бог, то отримуємо впевненість. Віра Авраама стала стимулом для його діл, і ділами його віра досягнула досконалості. Як бачимо, справжня віра і діла віри невіддільні. У жертвоприношенні Ісаака ми бачимо практичне підтвердження віри Авраама. Його добрі діла підтвердили, що він справді був другом Божим. Другий приклад зі Старого Завіту – це блудниця Рахав. Вона, звісно ж, не була спасенна за зразкову поведінку, але вона виправдалась ділами, тому що прийняла ізраїльських розвідників і відпустила їх іншим шляхом. Рахав була хананеянкою, що жила у місті Єрихон. Вона чула про те, що до міста підійшла переможна ізраїльська армія і що ніхто не здатний надати їй належного опору. Тому вона прийшла до висновку, що Бог юдеїв – це істинний Бог, і вирішила стати на бік цього Бога.
Коли в місто прийшли юдейські розвідники, вона виявила до них гостинність. Таким способом Рахав довела правдивість своєї віри в істинного і живого Бога. Вона не отримала спасіння за те, що надала притулок розвідникам, але цей крок гостинності довів, що вона була справді віруючою. Деякі люди неправильно використовують це місце, вважаючи, що спасіння залежить від добрих діл. Але при цьому під добрими ділами вони мають на увазі благодійність, чесність і відвідування церкви. Чи були діла Авраама і Рахав добрими? Звичайно ж ні. Авраам виявив готовність вбити сина. Рахав стала зрадницею. Якщо забрати з цих діл віру, то вони будуть швидше злими, ніж добрими. Отож, це не те місце, яке можна використовувати у вченні про спасіння добрими ділами. Апостол Яків завершує свої роздуми про взаємозв'язок віри і діл наступним твердженням. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Тут дуже чітко підсумована суть питання. Яків порівнює віру з людським тілом. Діла він уподібнює до духа. Тіло без духа позбавлене життя і не становить жодної цінності. Так і віра без діл мертва, неефективна, нічого не варта. Очевидно, що це фальшива, а не справжня спасаюча віра. Підсумовуючи сказане Яковом у цьому розділі, давайте перевіримо свою віру, відповівши на такі питання. Чи бажаю я, як Авраам, віддати Богу найдорожче у моєму житті? Чи згідний я, як Рахав, відректися від світу, щоб догодити Богу? Подумайте про це.
Відкупитель мій зі мною, розмовляю часто з ним, але дивна та розмова не повториться ніким. І тепер ніхто не зможе засмутити мир в душі, бо й в трудні її хвилини він полегшить сам мені. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Як в дорозі знемагаю, під крило іду Його, і лиш спрагу погасити, в слові зможу я Його. Він мене не відкидає, Чувши жалобу мою і потребах життя мого, руку подає свою. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Від нещастя зберігає, Він хоронить на путі, і життя дає мені Він давно простив мені. Якщо хочете дізнатись, що є щастя для душі, то відкиньте всі сумніви і знайдіть його в Христі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Я знайшов спасіння у Спасителі Христі, бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі. Бо Ісус мій пастир, Він спокій дає душі.